Що я зараз відчуваю? Це так, це як розпечена хвиля. Тебе просто от зі всіх сторін це як прес. Потрібно якось пережити у ці місяці цієї спеки. Це дуже важко. Я не знаю навіть взагалі, як витримують ці рослини. Я не знаю, як витрим-, витримує наша вівчарка Фред. Піти з ним на річку я не можу його відпустити, тому що там поряд, ну, заборонений об'єкт, охороняється собаками, і він туди біжить. Я не можу його відпустити, а з ним по річці, це на поводку, я не можу теж бігати. Живемо, то і ладно. Всім мирного дня. Оце головне, да? Щоб на нас шахеди оце над головою не літали, щоб ракети не гуділи, щоб все було, щоб було здоров'я. Ну, на першому поверсі завжди ж прохолодно. Да, Фредді, там Кай помітив. Да, це у нас як літня кухня на першому поверсі, і тут приємно. Тут у мене, бачите, і гриль стоїть, і оце сушарка для овочів, і, як її називають, ну, аерогриль, мультиварка. І тут більш-менш дійсно нормально. Оце ми тут. Консервація. Це, до речі, це, до речі, чоловік робив сало, сало з чимось. Навіть не з'ясовувала, що він там, щось там. Він таких багато баночок зробив. Оце я варення робила. І смородина, абрикос, і абрикос персик. Ну, тобто потрошки-потрошки щось робимо, щось заготовлюємо, бо фрукти, що нам вже жалітися, фрукта є. Годинку ми тут з Фредом, я вже влупила мисочку абрикосів, випила, не знаю, як це сказати, <laughs> чашечку маленьку чаю. А ну а що ж, двадцять один градус підставила на кондиціонері, щоб нашому песику було добре. Фредік, бачите, вже не хекає, вже все нормально. І вже дала бутербродик з паштетиком печінковим, що я робила, і бринзочку дала. Да, Фредічка? Ну, відчув всі прелісті цього життя. Ну, а що ж, не тільки ж нам приємно, щоб було. Всім мирного дня. І нормальної температури.
Не знаю, дивилися чи ні відео на ютубі про цю діляночку. Сьогодні опублікувала, але от зараз, ну, тут приємно знаходитися. Температура впала, сонце в голову не пече, вітерець злакові туди-сюди. Ну і журчить мій шланг. Поливаю огірки, помідори і все, що тут поряд зростає.